Ви знаєте, що з початку війни є багато стресів у людей, і я сам людина, яка носить окуляри, бачите? От, у мене два з половиною, мінус два з половиною, мінус три, значить, на кожному оці. Не погіршився у мене зір, хоча було таке відчуття, що погіршився. Я пішов, перевірив, не погіршився, але тим не менш, до речі, президент Зеленський скаржився на те, що погіршився зір із-за того, що він мало проводить часу на відкритому повітрі, не вистачає там вітаміну Д та інше, і люди, люди скаржаться. От. Я, це вже третій комплекс, який я зараз пропиваю. От, е, то у мене був загальний, а потім у мене потім ментал я пропив для покращення пам'яті. Не знаю, чи наскільки покращилась моя пам'ять, але бачу дуже яскраві сни і краще, реально краще відпочиваю, краще сплю. От, зараз буду пити Vision, е, який допомагає покращенню зору. І я його буду пити, тому що моєму зору вже нічого не допоможе, чесно вам скажу. У мене, е, значить, є певні там вади, але для людей, у яких просто є порушення, ця історія дуже допомагає. Це я перевірив, перевіряю вже на своїх, скажімо так, близьких. От, не скажімо так, а на своїх близьких. Тому якщо ви відчуваєте, що у вас з зором щось не так, то оцей Vision, він нам, він вам, оцей от комплекс, він вам в допомогу. Реально, придбайте його собі, пропийте там тиждень. Я взагалі п'ю так, навіть коли в коробці є там на три тижні курс, я п'ю тижневими курсами. Тиждень пропив, там зробив кілька днів паузи, перерви, потім знову тиждень пропив. Значить, його прийом цього запобігає, це я вже читаю, тут у мене є ускладнення погіршення зіру, ну тобто він діє ще й як профілактична історія. Значить, він може вам допомогти іще до того, як у вас погіршиться, погіршиться зор. Там є вітаміни А, Б, С, Е, Д. От, що важливо. Значить, бузина, червоний виноград, чорниці. І це просто, це майже те, що я е, намагаюсь кожного дня їсти і пити ці ягоди, коротше, всі, всю цю історію, яка дуже допомагає для очей. І давайте я вам покажу просто, щоб не було. Оце я вам коробку показую. Що я вам коробку? Давайте я вам покажу не коробку. О. Отакі от пакетики. Дуже я раджу вам, раджу приймати це е, після сніданку, коли ви вже поїли. Реально, коли поїли або під час сніданку я вживаю. На голодний шлунок краще цього не робити. От, бо на голодний шлунок може бути таке відчуття неприємне. Але якщо ви поїли або їсте, то приймайте. Отак от він відкривається дуже просто. І отакі от дві пигулочки, бачите? Чик. Раз. Проковтнули їх.
Я для дитини купувала таку історію дитячі вітаміни.
Угу. І що?
Так що я знаю. Да, нормально.
Задоволені?
Так.
Ну от. Тому, а зараз у нас ще Сергій, ще Сергій Іванов у нас тестує на собі спортивний комплекс, реально. І я хочу передати...
Він став спортсменом.
А?
Він став все.
Він займається спортом постійно.
Ні-ні, я розумію, я маю на увазі прямо.
Ні, спортивний комплекс, я хочу передати вітання, до речі, Михайлу Подоляку. Михайло, ми знаємо, що ви купуєте Orthomol, знаємо де, і там оцей кардіокомплекс, який ви купуєте, а, він кльовий. Я його купую своїм а, родичам, а, там, у яких є певні вади серця. І оцей комплекс, який ви купуєте на букву М для чоловіків, я теж його, от, теж його закінчив два тижні тому пити. Нормально, правда? Е, працює. Коротше, я до того, що <laughs> купуйте Orthomol, пийте його. Ми вдячні Orthomol за те, що він нам надає постійно. Ми, от поїхала сумка, повна сумка Orthomol і сухий душ також. У нас прийшли хлопці, подарували нам багато, попросили розповісти про їх сухий душ. Багато, такі багато пакетів, і у нас якраз, якраз зібралось кілька, значить, там більше десяти коробок Orthomol, які вони нам надають. Ми там, я собі залишив одну коробку. От коробку комусь, хтось, хтось взяв ще у нас коробку, інші коробки поїхали всі військовим. Ми передаємо ці вітаміни завдяки Orthomol, і Orthomol, значить, там допомагає військовим також. Отака от історія.